Це треба було так, щоб прийти, казан порожній і одна порція такої каші, кулі, куліш в такому стаканчику. А от що каша, але вже нема каші.
Це вони вже зготували. Так, ще вам є стаканчик.
Просто неба оживає
Це для вас
Нема.
історія.
спеціально.
Дивіться, сьогодні у нас день казка.
На кожній локації, у кожній майстерні, у кожному ремеслі.
Ми з двадцять першого століття
Що залишилося?
Через кілька хвилин ми з вами зможемо подивитися унікальне дійство битву лицарів.
перекинулися в Середньовіччя. середньовіччя. Бачите, і тут ми е, готували кашу.
Запрошую всіх охочих переглянути це видовище.
Занурилися повністю в історію середньовіччя. Так що смакуйте нашу
Пробуйте.
Кашка.
кашу, пробуйте і все.
Так.
Можна таки одну порцію куліша?
Треба за...
Вже нема. А йошки. <laughs> Надихнулися.
То ще одна порція лишила?
Я розумію.
Вибачайте.
Розумієте, як треба було попасти, що на останню порцію.
Так, і покажіть ще їм, який пустий в нас.
Доль. Зараз буду пробувати.
Пробуй.
Не солена, це точно, але напевно для середньовіччя це так мало бути. Перчик. Я думаю, що тоді його не було. М'ясо. Знаєте, це цікаво, це смачно. Зовсім не така їжа, як ми їмо зараз. Максимально проста, але супер. Я тільки не розумію, що за каша, що пшенична чи яка, але ну смачно.
Ремеслі.
Середньовічний чай з карпатських трав, зварений з казана.
Запрошую вас до середньовічного танцю.
Пробуй. Не вважайте.
Чай з казана. Люкс. Ще треба сала.
Сало є. До чаю. Так. Сало є, беріть сало. Де серветки? Серветки то будуть у нас сучасні вже.
М-м? Якраз
Ні?
до цієї каші сало супер. Чесничок. Покажи, який стіл.
Будеш хлібчик з медом? Будеш? Тримай.
Кусай. Йдемо на лицарські бої.